Вперед! За вас, ребята. Вперед! Давай. Вік, встав. Давайте выпьем за молодых стоя. Жених встал, давайте мы поддержим его. Поднимаемся и пьем за них. До дна. До дна.
За молодих! Молодий стоя.
Ребята, совет да любовь.
Мама поїхала, можна пити.
І виходить швидше. Горько! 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 Бач, аж коли прорвало.
Так а що піднімалася старша, а старший сидів, га?
Я? Він не зрозумів.
Я вибачаюсь, хіба посмішку не будемо захриплювати це все, а?
А де голуб боярин?
Ярослав!
Она со мной не целуется.
Погано поцілуєш діда, зараз привезу, блядь. А ну бігом! А ну бігом! Горько! Повтори! Діда привезу! Діда привезу!
У нас сьогодні дуже скромні старші. Старший боярин і старша дружка — це, як би сказати, повинні бути жвавіші. Зараз старшому боярину Ярославу і Наташі ми поставимо пісню, яка так і називається «Поцілунок». А вони повинні, старший боярин і старша дружка, старший боярин перецілувати всіх дівчат, які знаходяться в цьому залі, поки звучить пісня. А старша дружка перецілувати всіх кавалерів, усіх хлопців, які... Хто, які баби? У нас весілля, ви що? Усі баби дома на печі сплять.
На весіллі всі дівчата і всі хлопці.
А можно вопрос?
Да, будь ласка.
А вы шутите?
Ні, ми не шуткуємо. Це така традиція. Старший боярин і старша дружка повинні проходити через певні випробування. Вони повинні доказати, які вони вправні, які вони жваві.
У нас таких традиций нету.
Ну що, ми ставимо, пісня називається «Поцілунок». Старший боярин повинен перецілувати всіх. Ось дівчата вже чепуряться, чепуряться, а старша дружка повинна перецілувати усіх хлопців, які знаходяться у цьому залі. Зараз ми подивимось. А то вони думали, що так, просидять собі і все. Ну що, поїхали, хто перший? Потім ми запитаємо, хто справився із побажанням. Зараз ми подивимося, хто ж перший. Хто ж перший? Ой, хлопці, як ожили. Хлопці, претензії до нас є, да? Наташа, хлопці ще хотять, іще хотять. Дівчата, претензії до Ярослава є у вас? Ярослав, є претензії? Звучать претензії.
Что, кого-то не поцеловал?
Претензии есть. Ты пропустил одну, за тебя я ее поцеловал. Понял, нет?
Ех, Ярослав не справився з завданням.
Да.
А претензії до Наташі у хлопців є?
Наташа, багато хлопців хочуть, щоб іще раз заділи. Але зараз слідуюче випробування. Зараз для старшої дружки і старшого боярина буде звучати сексуальний еротичний танець ламбада. Гості раді, бо у нашому залі дуже щедрі гості. Зараз вони будуть танцювати ламбаду. Ми запрошуємо старшого боярина і старшу дружку підійти на наш танцювальний майданчик. Звучатиме ламбада. Зараз вам слідуюче випробування, а то ви там так пригрілися, думаєте, так і відсидите. Зараз ці стаканчики, якщо Ярослав збере більше коштів, ви зрозуміли, що в ці стаканчики потрібно кидати гроші буде. За виконання ламбади сексуально-еротичне ви отримуєте гроші, ну як завжди буває. Якщо Наташа збере більше грошей, будемо так вважати, у наших молодих першою народиться дівчинка. Якщо Ярослав більше грошей збере, то першим народиться хлопчик. Ці кошти ми передамо молодим, тобто, шановні друзі, не скупіться, у кого карбованець, у кого скільки. Ламбада для старших, але щоб дали гроші, треба сексуально танцювати. Да-да.
А что делать надо?
Сексуально, еротично затанцювати, так, щоб наші гості розкошелились.
Так а мы ж связаны.
Отож так треба. Ось так сексуально. Так, на дівчинку кошти поступають, так? Тобто гості хочуть, щоб у молодих народилася першою дівчинка. Ось дивіться, дивіться, від наших кращих танцорів гроші на хлопчика. Ну це буде перший взнос для коляски, для майбутнього поповнення. Ось так сексуально, ви подивіться. Хто ж більше коштів збере? Наташа чи Ярослав? Ви подивіться, які в нас щедрі гроші. Всі, ой, гості, всі побігли, вже зелені є. Так це ще не було сексу, не було еротики, а як буде секс?
Ну що, Рома і Наташа, пора вже сексу, пора еротики побільше. О! Ось іще, ви бачите, ще поступають кошти. О, дають. І ще є кошти, ви дивіться. О! Гей, гей! Зараз ми підрахуємо, хто ж більше зібрав коштів. Ну що, кошти більше не поступають. Ми запрошуємо, є на весіллі бухгалтерія, представники бухгалтерії. Бухгалтерія є, давайте підрахуємо. Хто ж більше зібрав коштів зараз? Хто був сексуальніший, хто був еротичніший? Банан теж рахуємо, рахуємо. Просто скільки то карбованців, один банан, один там ще може хто щось імав. Зараз ми ці кошти передамо нашим молодим. Так, бухгалтерія рахує. Подивимося, хто ж таки буде першим у наших молодих, дівчинка чи хлопчик. Ну, на місці старшого боярина і старшої дружки можна було б і не сідати ще до столу. Так, рахуємо, рахуємо. Ось працює мікрофон, дівчата, будь ласка, об'явіть, хто це зібрав? Хто зібрав?
Мужчина 93, банан і 40 копійок.
Мужчина наш Ярослав зібрав 93 гривні, банан і 40 копійок. Зараз підождіть, ми ж об'явимо. Скільки зібрала Наташа?
Будь ласка, об'явіть.
Наташа зібрала 57 гривень 35 копійок.
Ну що ж, просимо передати ці кошти нашим молодим для коляски, для майбутнього поповнення. І будемо бажати, що бажаємо нашим молодим, нехай у них першим народиться хлопчик.
Люди добрі, знайшов 10 копійок, кому віддати?
Уже вони нічого не вирішують, ті 10 копійок. Дуже великий розрив там.
Ну їх віддати все одно комусь надо.
Ну давайте на близнят. Ви подивіться, які в нас бояри сьогодні еротичні і сексуальні. Отаку суму зібрали буквально за 2 хвилини.
И это молодым, молодым.
А тепер, бояри, покажіть свою жагу кохання і порвіть шарик, пожалуйста.
Хватит надо мной издеваться.
Ось у наших дівчат іще одне випробування для старших є. Оце ж така ваша доля, шановні наші старші боярини і старша дружка.
Що саме головне, без рук. Руки тут.
Ага.
Між собою. Не можна на плечі, ладно. Вам надо його лопнуть.
На плечи?
А, лопнуть, так я сейчас могу ее лопнуть.
Що було? Саме головне, без последствий, пожалуйста.
Так, сейчас могу лопнуть.
Ризик.
Что делать?
І... Так нижче його треба було. Нижче опусти.
Прижать сюда. А что должно стать?
Ручки за спину, да? Ручки за спину, будь ласка. О! Потрібно ручки за спину і лопнути шарик. Да, ручки за спину, а шарик треба животом, животом.
А можно вопрос?
Ну, або другими органами, тільки не руками.
А можно вопрос?
Да, будь ласка.
А если мы его так не лопнули, как мы его лопнем по-другому?
Можна лобами, можна животом, можна ще чим. Тільки не руками.
А можно вопрос? А если мы его не лопнем?
Ну, значить, скажімо так, повинні лопнуть, повинні, інакше не може бути. А то ще скажуть, що боярин і дружка якісь такі, що повинні лопнути. О! Старшому і старшій горько! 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 Горько!
Старший боярин і старша дружка у нас на весіллі на своєму місці. Давайте поаплодуємо їм, вони того варті. Є пропозиція. О, у наших дівчат ще випробування, да, є? Так вони вже справилися з усім.
А тепер прошу чотири мужчини.
Будь ласка, ще випробування для старших є.
Чотири мужчини, чотири жінки.
Ну давайте зробимо маленьку паузу.
Ксюша, Ксюша, я мужчина.
Гості хотіли випити за старшу боярина, за старшу дружку. І через 2 хвилини запропонуємо
Ні, вийде.
знову таки наших старших запросимо до першого мікрофону.
Опа, оце оставте.
За старшого і старшого.
Оце оставте, оце треба оставити.
Забрехалися. Та не узик попроще.
А мене вже там.
Жінка так і
І старший, і старший. За ним.
Наливайте так.
Можеш співати.
Співати?
Всі випили? Закусувати не обов'язково. Все добре. Я прошу чотирьох мужчин і чотирьох жінок.
У Алли нема рюмки.
Хто хоче. Камеру положіть. Оля, і батько.
Ні-ні-ні, ніколи. Тільки ж
А, то хорошо. Мужчина, можна вас?
Цій дівчині, напевно, ніхто з мужчин не може відмовити.
Я вас прошу.
Придай.
Ну, будь ласка.
О, уже є. Уже п'ять.
Так його, Оксана, його не чистить, ні? Ні?
А що женщинам останеться, якщо
Банан в рот. Це извращение, понимаете?
Це по куску сала.